Для мільйонів людей Новий рік буде зовсім не дві тисячі двадцять шостим.
У Китаї, наприклад, Новий рік відзначають за місячним календарем наприкінці зими. Цьогоріч він припадає на сімнадцяте лютого, і для Китаю це буде чотири тисячі сімсот двадцять четвертий рік. Це головне свято року з фестивалями та червоним кольором як символом щастя.
У Японії в новорічну ніч дзвін б'ють сто вісім разів, очищаючись від людських вад. Там літочислення пов'язане з правлінням імператора. З Новим роком почнеться восьмий рік ери Рейва.
У Таїланді Новий рік рахують за буддійським календарем. У квітні там настане дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
В єврейській традиції Новий рік Rosh Hashanah святкують у вересні або жовтні. Тоді почнеться п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік від створення світу.
А в Ефіопії взагалі тринадцять місяців у році, а календар відстає приблизно на сім років. Зараз там дві тисячі вісімнадцятий. Новий рік Енкутаташ святкують у вересні.
Фіть і щасливого Нового року!